Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь, а ми починаємо. А також не забудьте підписатися на наш інстаграм, там ще більше новин футболу. Посилання в описі. Довбик не покине Жирону. Довбик не покине Жирону. Романо долучився до розвінчання брехні про трансфер українця в Челсі. Спекуляції щодо зацікавлення лондонського клубу вже спростували не один раз. Річ у тім, що Довбик у цьому сезоні вже грав за два клуби – Жирону та ес ка Дніпро один. Правила ФІФА забороняють грати за більшу кількість, тож зимовий трансфер був би нелогічним. Черговим експертом, який висловився щодо ситуації Артема, став Фабріціо Романо. Чутки щодо Челсі? Артем Довбик не покине Жирону в січні. Без шансів. Це вигадані новини щонайменше щодо зимового трансферного вікна. Побачимо, що буде влітку. Однак я не маю жодної інформації, буде це Челсі чи інші клуби. Занадто рано про це говорити, зазначив Романо для Coach Offside. Нагадуємо, Артем Довбик перебрався до Жирони минулого літа. Адаптація не зайняла багато часу. На цю мить саме українець є найрезультативнішим гравцем Ла Ліги. У його активі одинадцять голів та п'ять асистів після вісімнадцяти турів. Мудрик отримав дебютну нагороду в Челсі. Українця відзначили за рятівний гол. Мудрик отримав у Челсі свій перший приз. Українця визначили найкращим футболістом стадії одна четверта фіналу Кубка Англійської ліги. У матчі з Ньюкаслом вінгер збірної України вийшов на заміну на сімдесят восьмій хвилині і врятував синіх від поразки. На дев'яносто другій хвилині Михайло забив за рахунку нуль один і перевів гру в серію пенальті. Сам Мудрик приніс Челсі перемогу точним ударом після матчів із серії одинадцятиметрових. Удар Михайла став для лондонців переможним. Так Челсі обіграв Ньюкасл по пенальті з рахунком чотири два. На чвертьфінальній стадії у званні найкращий гравець Мудрик виграв конкуренцію лівого вінгера Мідлсбро Моргана Роджерса і захисника Ліверпуля Трента Олександра-Арнольда. Помер Франц Бекенбауер. Йому було сімдесят вісім років. Вчора, сьомого січня двадцять четвертого року, помер колишній захисник Баварії та національної збірної Німеччини з футболу Франц Бекенбауер. Німець народився одинадцятого вересня сорок п'ятого року. На момент смерті йому було сімдесят вісім років. За свою кар'єру Франц Бекенбауер виступав за три клуби, але найбільшу частину кар'єри віддав Мюнхенській Баварії. За цей час він встиг відіграти за клуб п'ятсот вісімдесят два матчі, забивши сімдесят чотири голи та віддавши сімдесят п'ять асистів. Під кінець кар'єри Франц пограв у Гамбургі та Нью-Йорк Космосі. Найбільше здобутків кар'єри Бекенбауера є перемоги на чемпіонатах світу та Європи, три Кубка європейських чемпіонів та, звісно, два золотих м'яча.
Зінченко відновиться від травми до наступного матчу Арсеналу. Український півзахисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко, який продовжує відновлюватися після травми литкового м'яза, незабаром зможе повернутися до повноцінних тренувань. Як повідомляє Футбол Лондон, двадцятисемирічний футболіст буде готовий вийти на поле вже в наступному матчі своєї команди проти Кристал Пелес двадцятого січня в черговому турі чемпіонату Англії. Нагадуємо, через травму Зінченко пропустив два останніх матчі Арсеналу з Фулхемом в А П Л і з Ліверпулом в Кубку Англії. Ребров повідомив, що у збірній України з'являться нові футболісти. Я впевнений, що цього року в збірній з'являться нові гравці, отримують свій шанс хлопці з молодіжки. Я дуже задоволений конкуренцією в молодіжці. Ми бачимо потенціал в багатьох гравцях, але, на жаль, не було достатньо часу для того, щоб перевірити їх в таборі збірної України. Процес триває, і це дуже важливо. Я дуже радий, що зараз мають постійну практику Довбик, Зінченко, Миколенко, Циганков. Більше часу почали отримувати Мудрик у Челсі та Малиновський в Дженоа. Трубін свою гру в Бенфіці продемонстрував, що гідно замінив Влаходімоса. Анатолій зробив дуже важливий крок, він прогресує. Я впевнений, що в Бенфіці Трубін продовжитиме вдосконалювати свій рівень гри. Я вже казав про Луніна, якщо він матиме практику, то буде отримувати запрошення в збірну. Луческу образив потенційного роботодавця, список вимог, через які посаду отримав інший тренер. Досвідченого фахівця вперто сватали в Бешикташ, але роботу отримав Фернанду Сантуш. Турецькі ЗМІ все ж стверджують, що Луческу був не просто варіантом, а вів конкретні переговори. Видання «Фотоспор» опублікувало список нібито висловлювань та вимог румуна, які стамбульському клубу здалися зневажливими. Ось деякі висловлювання. Вони зробили Бешикташ невпізнаним. Я дивився матчі. Команда перебуває в скрутному становищі. Тільки я можу врятувати. Ніхто не знає турецьку лігу краще за мене. Інший тренер не може цього розпізнати. Якщо ви запросите хлопця, який не знає лігу, то це ще більше заплутає ситуацію. Працюю, поки дозволяє здоров'я. Ми складемо мій контракт відповідним чином. Ви знаєте, які я суми отримав, працюючи в Туреччині та Україні. Ось чому ми говоримо про гроші. Я здійснюю трансфери, вибираю гравців. Ніхто не може втручатися в мою роботу під час трансферів. Я заробив Шахтарю мільйони доларів на продажі футболістів і можу зробити це в Бешикташі. Я вибираю собі помічників, привезу як турецьких фахівців, так і закордонних. Джерело стверджує, що саме через ці пункти, озвучені під час переговорів, керівництво Бешикташа відмовилося від кандидатури Луческу. Фернандо Сантуш став вже четвертим головним тренером турків лише за нинішній сезон.
Круте піке Арсеналу. Третя поразка поспіль, виліт із Кубка Англії та приземлення на четверте місце в А П Л. Лондонський Арсенал, який під час поточного сезону завоював симпатії вболівальників, позначив свій новий курс у бік дна. Каноніри довгий час лідирували в турнірній таблиці поточного чемпіонату Англії, але тепер скотилися на четверте місце. Ну а сьогодні столична команда підтвердила свій новий курс безвольною поразкою від Ліверпуля нуль два у Кубку Англії. Тепер безвиграшна серія Арсеналу становить уже чотири матчі. При цьому каноніри програють третій поєдинок поспіль, а в останніх семи поєдинках вони зазнали чотирьох поразок і лише одного разу святкували перемогу. Чорноморець розпочав зимові збори в Туреччині. В планах Григорчука і компанії майже десять матчів у ритмі топ-клубів. Чорноморець ще у суботу шостого січня розпочав тренувальні збори у Туреччині. Моряки дислокуються в місті Манавгат, де проживають у п'ятизірковому готелі. Прес-служба одеського клубу представила дев'ять команд, з якими зіграють підопічні Романа Григорчука. Наставник вирішив проводити ігри кожні три-чотири дні, аби на практиці втілювати всі свої задуми в життя. Серед суперників Чорноморця представники Австрії, Вірменії, Косово, Північної Македонії, Румунії, Узбекистану, Угорщини і навіть Південно-Африканської Республіки. Соболь може стати гравцем Вестерлоу. Бельгійський Вестерлоу зацікавлений у послугах українського захисника французького Страсбура Едуарда Соболя. Вестерло шукає підсилення досвідченим футболістам для збереження місця в елітному дивізіоні Бельгії. Серед позицій, які потребують підсилення – лівий захисник. Соболь адаптований до чемпіонату Бельгії, оскільки з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік виступав у складі місцевого Брюге. Цікаво, що спочатку Вестерло хотів підписати іншого українця – Богдана Михайличенка із загребського «Динамо», але такий трансфер не відбувся через хронічні проблеми українського захисника з коліном. У підсумку бельгійський клуб звернув увагу на Соболя. Головна проблема – заробітна плата українського легіонера. У Франції Соболь заробляє сімсот тисяч євро на рік. Він не готовий йти на зменшення своїх заробітків у новому клубі. Нагадуємо, що з початку осені у складі Вестерло виступає колишній капітан київського «Динамо» Сергій Сидорчук.